Біфрен – спокій за ясної голови.
В ефірі марафон «Єдині новини», двісті двадцять п'ятий день Великої війни Росії проти України. Про все найголовніше від команд «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Вітаю вас. Семеро людей загинули, дванадцятеро поранені, серед них двоє дітей, ще п'ятеро вважаються зниклими безвісти. Росіяни протягом дня завдали два ракетні удари по Запоріжжю. На світанку шість ракет ес триста прилетіли у приватний сектор та житлові будинки у середмісті. У багатоповерхівках зруйновано кілька під'їздів. З-під завалів вдалося врятувати двадцять одну людину. По обіді у руїнах будинків знайшли тіла шести людей. Ще одна пенсіонерка померла у кареті швидкої одразу після обстрілу. Вона з чоловіком спала у власному приватному будинку, коли поруч прилетіла ракета.
Когда скорая помощь приехала, она начинала уже терять сознание. И они говорят, что, видимо, от э, повреждения внутренних органов. Плюс давление падать начало. Вот. Она, кроме того, только вот закончила лечение онкологии. Они пытались ее реанимировать, а, но не удалось.
Близько десятої ранку росіяни завдали другого ракетного удару по місту. Зруйновані об'єкти інфраструктури. Інформації про постраждалих під час другої атаки немає. сімдесятидворічна пані Валентина дивом вижила після атаки на Запоріжжя, коли ворожа ракета вибухнула на горищі триповерхівки, просто в неї над головою. Ба більше, жінка кинулася гасити пожежу, а потім витягала чоловіка з-під завалів їхньої квартири. Нині пенсіонерка ламає голову, де взяти гроші на капремонт, та не дуже вірить, що їхній будинок взагалі підлягає відновленню. Втім, чи не найбільше її приголомшує байдужість донедавна добрих товаришів росіян до її лиха.
Ось такий вигляд нині має будинок, який росіяни розгатили ракетою рано вранці зо півтора тижні тому. Пані Валентина запрошує нас до своєї розбомбленої квартири. Саме над нею вибухнула російська ракета. Ось у кутку її залишки.
А это уже у нас отрыли. Поднимали ее, крутили. Вот это вот часть ракеты.
сімдесятидворічна жінка зізнається, відтоді на заспокійливих, бо ж після потужного вибуху, що розніс на друзки пів помешкання, довелося спочатку самотужки гасити пожежу власним халатом.
Я тушила, как могла. Знаете, как интересно, бахровый халат в унитаз засунула. Это было единственное место, где была вода. Как могла, намочила и бросила.
А потім пані Валентина витягала з-під завалів свого вісімдесятип'ятирічного чоловіка Володимира. Дивується, звідки сили узялися.
Я не знаю, как я его вытащила. Я только на следующий день посмотрела, что у меня порезаны ноги и все в синяках. Я его вывела Вот в ту комнату
Нині, каже жінка, вони гуртом мешкають у двокімнатці сина. Вона у розпачі, бо певна, відновлювати будинок ніхто не візьметься. Та комунальник Олександр твердить, то не так.
взорвалось.
Будет решаться вопрос, сейчас занимается институты, занимается, разрабатывает проектная документация. Все будет восстанавливаться. Город этим занимается конкретно, именно вашим домом. Поэтому и закрываются и окна, и убирается мусор, и все-все-все.
Я это прекрасно понимаю.
Утім, певнить пані Валентина, навіть якщо відбудують дах і стіни, робити капремонт коштів бракує. Жінка зізнається, має давніх приятелів у Росії. Ті знають про її лихо. Та допомоги від них так і не дочекалася.
На второй день войны я им позвонила. Они начали говорить, что они нам помогают, что бомбят только военную инфраструктуру. А когда вот это случилось, сын взял и послал им фотографии. Он нам перезвонил. Он уже не говорил, что они стреляют только в военную инфраструктуру. Ему было, конечно, жаль, и не более того.
Разом із тим старим товаришем, до речі, нині професором, каже жінка, вони ще наприкінці шістдесятих гуртом ходили у турпоходи. І пані Валентині не утямки, як путінській пропаганді вдалося спотворити свідомість навіть таких високоосвічених людей.
Я не понимаю, что с ними творится. Не понимаю.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Російські війська знову обстрілювали минулої ночі Нікопольський район на Дніпропетровщині. Гатили з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. Як у нічній темряві з окупованого Енергодара летять снаряди і згодом вибухають у Нікополі, зафільмували камери спостереження. Понад десяток спалахів. Ці прильоти пошкодили одне з підприємств, сім приватних будинків, газогін та лінії електропередач. Довелося попрацювати і пожежникам. На щастя, обійшлося без жертв. Від початку місяця Збройні сили звільнили двадцять дев'ять населених пунктів на Херсонщині. З першого жовтня у регіоні, за словами президента Володимира Зеленського, Збройні сили України повернули під український контроль понад пів тисячі квадратних кілометрів. У зв'язку із такими втратами позицій навіть сам колаборант, заступник гауляйтера Херсонщини Стремоусов почав сумніватися у праві вищого російського командування носити звання офіцера.
На месте бы министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться.
Шести місяців перебування у російській окупації
На Харківщині Збройні сили просунулися на п'ятдесят п'ять кілометрів глибину оборони окупантів. Усього за цей час, повідомляє заступник начальника головного оперативного управління Генштабу, на Слобожанщині наші воїни звільнили дев'яносто три населених пункти і взяли під контроль дві тисячі чотириста квадратних кілометрів території. Тим часом на Луганщині зосереджуються і перегруповуються російські військові, які тоді пов-, які туди повтікали після ганьби на Харківщині та пі-, біля Лиману, повідомляє голова тамтешньої О В А Сергій Гайдай.
На тлі цього Збройні сили України звільнили ще один населений пункт Луганщини – село Греківка. Втім, у регіоні тривають запеклі бої.
Оккупанты очень активно минируют э, все дороги, минируют э, здания, в Кременной вообще разбрасывают лепестки, ну вот эти мины противопехотные, э, подтягивают они резервы, да, окапываются очень серьезно. <clears throat> То бишь, в принципе, готовятся э, к какой-то длительной обороне, если она у них получится.
Двадцятьох ухилянтів, які намагалися незаконно залишити Україну, затримали прикордонники на Буковині. Аби уникнути мобілізації, чоловіки призовного віку планували потрапити до Румунії і Молдови. Зокрема, п'ятеро ухилянтів хотіли втекти з України мікроавтобусом. Незаконний трансфер через кордон організував водій буса, тож і кермувальника, і всіх його клієнтів затримали. Окрім цього випадку, прикордонники зафіксували ще сім інцидентів, коли чоловіки призовного віку намагалися втекти за кордон. Загалом затримано чотирнадцять ухилянтів. Їм загрожує до трьох з половиною тисяч гривень штрафу, а організаторам незаконного переправлення через кордон від трьох до п'яти років позбавлення волі. Вони зустрілися у Львові. Олег з Херсона, який втратив кінцівку на другий день війни, і протезист зі світовим ім'ям Тодд Стоун. Перший мріяв знову ходити, а другий поставив на ноги тисячі людей по всьому світу. Але коли виготовив протез Олегу, заплакав. Для нього він зробив це за чотири години. Унікальна методика. Її Тодд Стоун привіз у Національний реабілітаційний центр «Незламні» першого медоб'єднання Львова, аби ще більше українців змогли отримати протези в Україні. Чуттєва історія від нашої медичної оглядачки Ірини Заславець. Дивімося, а перейшовши за ку ар-кодом на екрані, ще й маємо змогу підтримати збір на протези для незламних українців, які постраждали від війни на благодійній платформі Добро крапка ю а.
Він мало не загинув на другий день війни.
Ну, там, где эпицентр взрыва, там я был.
Херсон, Антонівський міст, сорокавосьмирічний Олег Горділей зупиняється біля блокпосту українських військових, коли туди прилітає дві російські ракети.
Вот это все, что от моей машины <laughs> осталось.
Йому самому перебиває ноги, праву врятувати не вдається. За ліву досі борються. Уже восьмий місяць вона нерухома.
Хочу уже вставать. Хочу, очень хочу.
Ці американці з Hungers Clinic тут, щоб йому допомогти. Олег знає, отримає протез, але навіть не підозрює. Від знайомства до перших кроків мине лише чотири години. Та про все спочатку. вісім тридцять ранку херсонець Олег на візку заїздить до майстрів. Завдання – взяти мірки для виготовлення протезу. Тут Стоун розмочує бинт з гіпсом у воді і обмотує культю.
З цього майстер зробить форму під гільзу, індивідуальну частину протеза, що фіксуватиметься на кінцівці.
Цей протез стане хорошою ногою. Ми зробимо все за дві-три години.
Останніх слів Олег, який поїхав до палати, уже не почув. Відтак навіть не уявляє, який сюрприз на нього чекає. У мене відчуття, що ми в майстерні якогось скульптора. Тим часом Тод з колегою Робом роблять суміш, заливають гіпсовий негатив. Минає п'ятнадцять хвилин, і той застигає. Далі треба прибрати зайве.
Ох, багато.
Тисячі?
Так, тисячі.
Це Тод про кількість протезів, які зробив за свої тридцять п'ять років у професії.
Працював з дітьми, дорослими, собаками.
Собаки? Ти робив протез собакам?
Так, і для мавпочки одного разу.
Працюють майстер з командою по всьому світу. В Україну, каже, приїхали, бо їхня методика швидкого протезування тут потрібна як повітря.
Якщо зробити якісний протез за один день замість двох тижнів, ти можеш допомогти набагато більшій кількості людей. Сподіваюся, що це поставить на ноги багато людей в Україні.
Протезисти готові переходити до наступного етапу. Це якраз і буде ось ця технологія протезування за один день. Американці вмикають пічку, це щось схоже на мультиварку, засувають туди пластикову форму і починають нагрівати.
Піч має нагрітися до трьохсот п'ятдесяти градусів. Потім я витягну конус, який буде дуже гнучким, і надягну його на форму, а вакуумом заберу все зайве повітря. Тоді конус отримає форму кукси, ампутованої кінцівки.
За процесом уважно спостерігає керівник протезистів центру «Незламні» Назар Багнюк. Він в професії вже вісімнадцять років, але на власні очі такого ще не бачив.
Magic.
Ідеальна до ноги гільза готова.
Це вийде не протез за один день, а протез за одну годину.
Magic.
Фантастично! Ще година йде на підточування, шліфування і збірку усіх деталей. І ось о дванадцятій тридцять Тод заходить в палату Олега і дає чоловікові його протез. Той не вірить.
Не верится, что сегодня за полдня.
А потім робить перші за півроку кроки.
Олег молодець, у нього все вдається.
Good.
Да, я просто за последние полгода первый раз стою на своих ногах.
Everything is good.
<laughs> Не передать, насколько это, насколько я счастлив.
На цих словах просльозиться навіть той, хто бачив такі емоції тисячу разів.
Щасливий, це ніколи не набридає. Коли ми працюємо, то я кажу, що ми збираємося допомогти людині, а отже зробити магію. І коли ви бачите, як він плаче, як я плачу, це і є магія. Це просто мій спосіб зробити щось хороше для цього світу.
Ця технологія лишається в центрі «Незламні». Загалом за кілька днів місії американці, крім Олега, поставили на протези ще кількох військових. І вже невдовзі обіцяють повернутися з командою, яка протезуватиме руки. Ірина Заславець, Зоряна Гасій, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Частинку Азовсталі тепер можна носити на руці. Браслети створені з останньої партії металу, виготовленого на заводі «Азовсталь» ще у вільному Маріуполі, сьогодні презентували в Києві. Всього виготовили десять тисяч браслетів і їх усі розкупили за півдоби. Однак організатори, благодійна платформа Юнайтед двадцять чотири спільно з групою Метінвест заявили, що вже почали створення наступної партії. Кожен, хоч і брутальний, але такий символічний аксесуар, створений із п'яти грамів металу, що встигли виготовити на комбінаті «Азовсталь» якраз перед повномасштабним вторгненням. Вивозили ж цю партію вже у останні дні лютого, коли росіяни нещадно били по Маріуполю. Також сьогодні біля монументу Батьківщини матері з'явився велетенський напис «Вірю в Зе Ес У». Він теж із металу з Азовсталі. Стоятиме напис там до листопада, а потім його теж розріжуть на браслети для наступної партії. Всі гроші з проданих унікальних прикрас підуть на армію дронів, заявив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров.
Весь прибуток з продажу браслетів ми будемо купувати нові і розвідувальні дрони, і ударні дрони, і будемо допомагати Збройним силам зберігати життя наших бійців, артилерії бути влучнішими. Насправді ідея проекту в тому, щоб в першу чергу нагадувати кожного дня самому собі, що в нас є героїчні люди, що вони роблять зараз неможливе, і ми повинні з вами робити на тому місці, де ми є, також неймовірні речі, бути більш ефективними, щоб приближати нашу перемогу.
А далі в ефірі традиційне вечірнє звернення президента Володимира Зеленського наприкінці двісті двадцять п'ятого дня війни.
Українці, українки, сьогодні у нас день активної дипломатії. Інформуємо партнерів про чергові прояви російського терору, про ракетні удари по Запоріжжю та інших містах України, про застосування іранських безпілотників проти наших людей та інфраструктури. Іран чомусь стверджує, що їх у нас немає, люди їх бачать у небі, ми їх збиваємо, а нам кажуть, що їх нібито немає. Що ж, знайдемо способи, щоб їх дійсно не було. Інформуємо і про наш рух на передовій. Тільки за час від першого жовтня і тільки на Херсонщині від російського псевдореферендуму було звільнено і стабілізовано понад півтисячі квадратних кілометрів території і десятки населених пунктів. Є успіхи і на східному напрямку. Обов'язково настане день, коли ми прозвітуємо про успіхи і у Запорізькій області, у тих районах, які поки що контролюються окупантами. Настане день, коли ми скажемо і про звільнення Криму. Ця перспектива очевидна. Очевидно і те, що цим шляхом ще належить пройти, ще належить багато витримати, багато зробити. Зробити і українцям, і нашим партнерам, усім, хто цінує свободу і міжнародне право. Поспілкувався сьогодні з представниками політичних, бізнесових та експертних кіл Австралії. Відчув повну підтримку, зацікавленість у нашій перемозі. До речі, Австралія входить до топ десяти країн, які надають нам оборонну допомогу. Це дуже вагомий внесок у захист нашої держави, міжнародного правопорядку і людяності як такої. Звернувся до провідних європейських лідерів на саміті Європейської політичної спільноти, що відбувся сьогодні у Празі. Закликав їх зробити все для того, щоб цей наш новий формат співпраці у Європі, який об'єднує різні держави від Ісландії до Азербайджану, від Іспанії до Туреччини, міг стати не просто об'єднанням політиків, а об'єднанням миротворців. Європа потребує спільноти тих, хто уміє захищати мир і ставити на місце будь-яких терористів. Цими днями Європейський Союз рухається до запровадження восьмого пакету санкцій проти Росії. Зокрема, в цьому пакеті передбачається обмеження морського транспортування російської нафти і створюється інструментарій для обмеження нафтових доходів держави-терориста. Це добре, але це тільки початок. Маємо зробити так, щоб держава-терорист не отримувала жодного прибутку від продажу нафти і газу, щоб жоден нафтодолар і жодне газоєвро більше не могли піти на продовження російської війни проти України і усього цивілізованого світу. Впевнений, з часом це буде забезпечено. І я дякую усім європейцям, усім у вільному світі, хто працює заради цього результату, хто просуває необхідні політичні рішення і хто створює необхідні економічні альтернативи російським енергоресурсам. Завтра продовжу роботу на цьому напрямку, буду звертатись до учасників засідання Європейської ради. Сьогодні у Києві зустрівся із Самантою Пауер, керівницею Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Обговорили наявні і перспективні програми нашої співпраці, реалізацію нашого плану швидкої відбудови України. Головний наголос цих програм – це безпека, і ми скоро представимо суспільству цей новий безпековий підхід до нашої цивільної інфраструктури. Подякував пані Пауер за виділення коштів для підготовки нашої інфраструктури до зимового періоду, зокрема для теплопостачання. Провів сьогодні ж зустріч з керівником МАГАТЕ Гроссі, який прибув у Київ. Зрозуміло, що наші переговори стосувалися передусім ситуації на захопленій російськими терористами Запорізькій атомній станції. Але насправді ця тематика значно ширша. Вона стосується не тільки України і не тільки в контексті радіаційної безпеки. Звичайно, будь-яке рішення поточного керівництва Росії щодо Запорізької станції і будь-які намагання Росії перевести станцію нібито у свою власність є нікчемними і, відверто кажучи, глупими. Це ж атомна станція. Це ж вам не який-небудь там палац, Ні ЮКОС чи щось інше, що вже вдавалося вкрасти російському керівництву. Тільки українські спеціалісти можуть гарантувати, що на Запорізькій станції не буде жодних радіаційних інцидентів. І було важливо почути від пана Гроссі, що міжнародне співтовариство буде контактувати щодо ЗАЕС тільки з Україною, бо це українська власність. Була, є і буде. Зараз на станції близько п'ятисот окупантів, а це не що інше, як п'ятсот ризиків катастрофи. Світ це розуміє. Я дякую за підтримку усім, хто бореться за повернення повного українського контролю над станцією і за її повну демілітаризацію. Інший аспект цієї теми – власне, електрика. Якщо Запорізька станція не працює, ми в Україні отримуємо певні складнощі, отримуємо ситуацію, коли в нас немає профіциту електрики, яку ми можемо, зокрема, експортувати до країн Є С. Це мінус і для народів Є С, які втрачають надійне джерело енергопостачання. Це мінус і для нас, українців. Ми говоримо про це чесно, ми говоримо чесно, що нам усім в Європі треба разом боротися за свої інтереси у повній єдності. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Я дякую усім, хто воює і працює заради нашої перемоги. Слава Україні!
Це всі новини на цю мить, але марафон не спиняється ні на секунду.